І що ви думаєте, друзі? Вчора чи позавчора, коли?
Вчора це було.
Вчора.
Вчора.
Вона розказувала свої мрії, що хоче заключити завіт з Богом, і каже, що в неї є мрія така, щоб отут висіла витяжка. І дзвонить брат, який сьогодні служив в Миколаївському напрямку, дзвонить і каже: «Чуєш, хочу, щоб мрія твоєї сестри збулася». І що ви думаєте? Ух!
Будь ласка.
А? Дивіться. Все, таку, як мріяла. А де ножик? Таку мріяла чи ні?
Да, таку, звісно.
Яку таку? Ти навіть не бачила.
Ну, приблизно.
Я хочу сказати, що Бог може удивляти.
Дуже, да, Бог вміє здивувати. Це туди.
Так, тримай цю. І це знаєш яку? Чекай, чекай, чекай. А ну, Маркусик, сюди. А ну, пінопласт забери. Знімай. Це така потужна, поняв?
Оце то да.
Чекай, а от відкривається вона так.
Оце то да.
Отак вона
Хай Бог благословить цього брата.
Отак вона має стояти, ба? Ну, коротше, факт в тому, що ти ж все одно не розберешся, по-любому тобі треба допомагати їй.
Ну да.
Допомагати вцепляти. Отака витяжка.
Хай Бог благословить цього брата, хай йому відплатить во сто крат. Я дякую, дякую, дуже дякую.
Ти розумієш, наскільки він тішиться, що він може, ну, мелоч зробити.
Хай благословляє його ще раз Господь. Я дякую.
То есть, Роблячи добро, да не униваємо, бо в своє время пожнемо. І знаєш, Слово Боже каже, що в силі рука твоя робити, то роби. Колись прийде час, і ти так само будеш робити, і другий, і третій. Так що слава нашому Господу.
Слава Господу.
Амінь.